Доброго дня! А ми з вами продовжуємо працювати з середовищем Python і безпосередньо будемо розглядати бібліотеку Turtle, а саме розглянемо, як налаштовувати об'єкти цієї бібліотеки і яким чином ми з вами можемо для спрощення наших програм в Turtle використовувати вкладені цикли. Для початку створимо наш Python файл, збережемо його в зручному для нас місці. Так само назвемо так, як нам там буде комфортно. І, в принципі, можемо працювати. Ну, почнемо з самого найбільш елементарного. Це використання кольорів і використання елементів заливки. Так? Отож, що для цього нам потрібно зробити? Ну, знову ж таки, для початку нам потрібно імпортувати бібліотеку Turtle. Після того, як ми цю бібліотеку Turtle імпортували, нам потрібно вказати кольори, які ми будемо використовувати. Ми можемо вказувати один колір або два. Якщо ми вказуємо один колір, це буде тільки колір контуру фігури заданий. Якщо вказуємо два кольори, так, тобто red і blue, таким чином, наприклад, так, таким чином у нас буде red — це колір контуру, а blue — це колір заливки. Але знову ж таки, для того, щоб у нас це все працювало, нам потрібно також намалювати якусь фігуру. Давайте це буде самий елементарний circle. Так, запускаємо на виконання цю програму, і ми бачимо наступне, що відповідно у нас будується коло, але воно в нас не залилося контуром. Хоча ми бачимо, що вказівник в нас він червоний, так, а всередині він там блакитний. Що для цього потрібно? Для цього потрібно вже обговорені з нами функції використовувати begin fill, верні, begin fill, так, і end fill, де ми хочемо завершити цю заливку. Як правило, це робиться після фігури або після послідовності фігур, які ми будуємо. Ну і тепер, коли ми перебудуємо цей елемент, ми з вами побачимо, що коло всередині в нас заливається відповідним кольором. Ще одне важливе налаштування, якщо говорити про Turtle, це є вибір виду нашого вказівника. Для цього у нас використовується команда Shape, і тут ми можемо змінити цей вказівник на різні варіації. Ну, наприклад, якщо я використаю елемент Turtle, це в мене буде він у вигляді черепашки. Так, якщо я там використаю якісь інші елементи, ну, наприклад, давайте попробуємо, що triangle елемент.
Так, в такому випадку він в мене буде там виступати як трикутник. Так, можна вибрати, щоб він був у вигляді в нас кола. Так, для цього ми прописуємо елемент circle. В загальному у нас може бути декілька елементів, стріла, може ще в вигляді квадрата бути цей елемент, і елемент classic, тобто класичний вказівник Turtle, який нам дозволяє використовувати елемент для малювання. Ну і помаленьку ми підходимо до наступного нашого питання. Це використання вкладених циклів для створення фігур, особливо створення складних фігур. Давайте, наприклад, нам з вами необхідно пробудувати сніжинку. Для цього що нам потрібно зробити? Ну, по-перше, нам необхідно імпортувати бібліотеку Turtle, так, вказати колір, за допомогою якого ми цю сніжинку будемо будувати, і вказати розмір олівця. Так, оскільки це буде сніжинка, давайте він у нас буде трошки більший. Далі, в принципі, ми можемо з вами побудувати одну вітку сніжинки наступним чином. Тобто ми пропишемо forward, так, forward 150. Далі нам потрібно 8 разів зробити елемент forward 50, backward і повернути наліво на 45 градусів. 8 разів, тобто ми цей елемент будемо додавати, давайте 8. Я спеціально давайте тако розділю. Це в нас перший. Так. Це в нас другий. Це в нас третій, четвертий елемент, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Так, після цього ми там робимо backward і повертаємо ще на 45 градусів. В результаті в нас буде одна гілка сніжинки промальована. Ну, давайте переконаємося. Запустимо нашу програму на виконання.
Так, от, бачите, в мене малюється одна гілка сніжинки, повернулося. І тут вже в мене готово малювати другу гілку сніжинки. Для цього нам потрібно що зробити? Таких елементів також зробити, там скільки в нас має бути цих гілок. Ну, оскільки тут в мене 8, то значить в загальному в мене цих елементів також має бути 8. Тобто оці всі команди, які в мене ось тут є, так, починаючи від forward, нам також потрібно скопіювати 8 разів. Тобто раз, ще раз, так. Перепрошую. Так, секунду, я їх не скопіював, давайте ще раз. От. Copy. От. Вставляємо ще раз. Це в нас 2, 3. Ну, от я 4 рази зробив. Я запущу на виконання, ми побачимо, що в мене це буде, що в мене буде 4 гілочки нашої сніжинки. От перша, вже друга будується. Так, третя. Ось. І четверта. Ну і далі мені треба ще таких 4 гілки пробудувати. Ну, знову ж таки, я думаю, що вам зрозуміло, що цей код дуже і дуже великий, і він не зовсім зручний для написання. Ми, звичайно, можемо, якщо у нас стоїть завдання це зробити, але це, ну, не є зовсім комфортно. Отже, що нам потрібно зробити і яким чином нам це потрібно зробити? Ну, по-перше, нам необхідно ось цей елемент, оскільки він у нас повторюється 8 разів, так? Тобто ось ці маленькі об'єкти, якщо ми подивимося, от, вони ж в нас одинакові, і вони в нас повторюються, що 8 разів. Тобто ось цей весь елемент ми можемо використати як один цикл. Ну, відповідно, ми якщо подивимося, то потім ось цей весь елемент від форварда, ось цього верхнього, і до елемента, який там у нас виступає за ось цей побудову другої вітки, він так само у нас повторюється і 8 разів. Тобто нам потрібно створити два цикла, які будуть повторюватися 8 разів. Що для цього потрібно зробити? Ну, ці елементи давайте ми видалимо і пропишемо цикл, який буде повторюватися 8 разів. Для цього у нас використовується цикл for, в якому ми кажемо, що він повторюється від змінної по змінній і, і буде повторюватися він 8 разів.
Далі кажемо, що в нас при першому виконанні циклу елемент має переміститися на 150 одиниць і має виконуватися другий цикл, який буде будувати в нашу внутрішню сніжинку. І цей цикл має також бути вкладеним всередину циклу зовнішнього. В принципі, він описується аналогічно, так? Тобто вказуємо команди, які до нього відносяться. Єдине, що варто пам'ятати, що аналогічно як і з розгалуженням, команди, які відносяться до циклу, мають знаходитися на один таб далі від кореня програми відносно самого циклу. Тобто, якщо цикл у нас знаходиться тут, так, то в свою чергу команда в нас має на один таб бути зміщена. Так, пробудували ми оцей елемент, і тепер нам залишається тільки пробудувати команду, яка буде відповідно добудовувати решту частинок нашого вікна. Так, для цього ми використовуємо команду backward 150 і left, тобто кожен раз, наскільки там у нас має повертатися елемент нашої сніжинки. Ми бачимо, наша програма стала значно коротшою, і тепер, коли ми запустимо на виконання, сніжинка в нас повністю пробудується, не буде цього нагромадженого коду. Так, бачите, вона виконується, причому я тоді тільки побудував 4 вітки цієї сніжинки. Зараз побудуються всі вітки сніжинки, причому код програми стає значно меншим. Ну і відповідно, при побудові якихось складних об'єктів, таких як сніжинка, чи, можливо, потім далі ми будемо фрактали розглядати, так, відповідно, використання цих циклів та вкладених циклів є досить таки зручним. Ну і в результаті ми бачимо, що ми побудували нашу сніжинку, яка має ось такий цікавий вигляд. Знову ж таки, якщо нам потрібно ще тут якісь елементи, ми можемо тут ще побудувати розгалуження цієї сніжинки і додати там, наприклад, ще один вкладений цикл. І, в принципі, це в нас може получитися. Ну, давайте оцей вкладений цикл ми з вами скопіюємо. Так. Скажемо, що після цього форварда в нас має бути ще один елемент. Так, тільки я його не скопіював. Так, цей цикл ми скопіюємо. Так, після цього форварда в нас має виконуватися ще один цикл, так, який буде також виконувати ці всі команди. Єдине, що зробимо тут, наприклад, 10 одиниць.
Повертаємо, поворот залишаємо той самий, так. Ну, в принципі, ми додали ще один елемент. І тепер, коли ми запустимо нашу команду на виконання, ми побачимо, що в нас відбудеться наступне. У нас буде будуватися спочатку маленька частинка сніжинки, так, потім цей, потім більша. Ну і відповідно, таким чином ускладнювати нашу сніжинку ми можемо дуже і дуже багато разів. Це, в принципі, в нас буде просто займати значно більше часу побудова цієї сніжинки, так? Але загальний вигляд цієї, ну, її буде виглядати значно краще. Ну, давайте я зупиню запис, так, щоб показати вже кінечний варіант цієї сніжинки, щоб не нагромаджувати цей елемент. Так, ось, можете побачити, в мене вже побудова цієї сніжинки закінчилась. Ну і загальний вигляд цієї сніжинки ще краще, цікавіший і цей. Причому кількість цих вкладених циклів не є обмеженою, можна собі ще збільшувати, тобто там зробити, наприклад, 25, потім цей, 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 зменшувати. Можна зменшувати товщину лінії і так далі. Ну, але це вже діло фантазії. Загальний зовнішній вигляд у нас от якийсь такий. На цьому все. Дякую за увагу.